Ну, ви сказали, що гуртки в умовах війни, такої ще ситуації ми живемо. На жаль, ми е, учимося в дві зміни для, для того, щоб дітки кожен не сиділи вдома на онлайні, а виходили в школу. Так що гуртки я не знаю, як ви плануєте організувати, тому що у нас і так дуже важко. У нас декілька паралелей ходять в другу зміну до сьомої години.
Е, Звісно, я теж поки не знаю, як я це буду організовувати, раптом щось, але е, коли хазяїн приходить е, в нову хату, да, він спочатку освоюється, йде по всіх кутках, дивиться, що в нього там є, залишилось, що не залишилось, а потім вже починає свою е, да, діяльність, оцінивши все, що можливо.
Тільки більш-менш чекати.
Тому я розказала, що би я хотіла зробити, а далі е, покаже час, покажуть можливості, е, ну і так далі.
Дякую.
Дякую за увагу.
Сижу, думаю,
Андрущенко Оксана Олександрівна.
Добрий вечір всім присутнім. Приємно бачити моїх учнів, дорогих батьків, моїх колег, наших гостей сьогодні в нашій актовій залі. Тому коротко про себе. Я Андрущенко. Ага, так, хвилиночку.
Потанцюємо, тут одна нам обіцяла директор. Що є партнер зразу.
Я буду говорити. Давайте говорити. Я Андрущенко Оксана Олександрівна, кандидат на посаду директора нашого, нашого ліцею номер тридцять. Народилася в місті Житомирі, є ученицею, випускницею даного ліцею. Раніше це була середня школа номер тридцять, в якій я навчалася з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вступила до Коростишівського педагогічного училища за освітою вчитель початкових класів. Після закінчення педагогічного училища я прийшла працювати в середню школу номер тридцять. В тому ж році я вступила до нашого Житомирського педагогічного інституту Закінчила його і продовжила працювати в даному ліцеї. Маю загальний стаж роботи тридцять два роки, де, не змінюючи місце роботи, по сьогоднішній день я працюю в рідній школі, в рідному ліцеї. І дуже приємно бачити всіх моїх наставників, моїх вчителів, які допомагають мені по сьогоднішній день працювати. Звичайно, відбулось багато змін і в подальшій моїй роботі, тому з дві тисячі двадцять першого року я працюю на посаді директор, заступника директора з навчально-виховної роботи. Працюю по сьогоднішній день, працюю і навчаю своїх діток, маю можливість з ними спілкуватися і спілкуюся сьогоднішній день. В своїй педагогічній діяльності, звичайно, багато часу, і мені одній з перших довелося працювати з особливими дітками, тобто дітками з особливими освітніми потребами. Було складно, були різні питання, були різні дітки, але так склалася доля, що і по сьогодні я працюю з такими дітками, тому що я відповідаю за організацію освітнього процесу не тільки всіх, а й діток з особливими потребами. Стараюся для всіх створювати комфортні умови і відповідаю за освітній процес своїх підопічних вихованців, своїх учнів, учнів початкової школи, ну і, звичайно, багато роботи, яку допомагаю виконувати нашому виконуючому обов'язки Анатолію Григоровичу. Звичайно, моє життєве кредо – це пам'ятати минуле, жити сьогоденням і дивитись у майбутнє. Звичайно, сьогодення потребує змін. І наш ліцей теж є одним із таких закладів, який потребує сьогодні змін. Звичайно, ці зміни гарні, і я їх бачила, коли навчалася, є з чим порівнювати, коли я прийшла до цієї школи і десь працюю сьогодні. Звичайно, багато є над чим ще працювати. Звичайно, в складний такий час і фінансовий ми не можемо всього того, що б ми хотіли зробити, але якщо я буду директором нашого ліцею, я думаю, що ми будемо змінювати, будемо створювати умови для того, щоб нашим учням було комфортно в цьому затишку в нашому ліцеї, створюємо для них безпечні умови. Звичайно, будемо покращувати матеріальне забезпечення наших вчителів для того, щоб вони могли надавати освітні послуги нашим учням. Звичайно, створювати комфортні затишні умови для наших учнів, тому що більшу частину дня вони перебувають у даному закладі. І тому моя мета, як майбутнього керівника, працювати так, щоб перетворити наш ліцей на сучасний освітній заклад зі своїм власним іміджем, який задовольнятиме інтереси дитини, плекатиме творчу особистість, створити умови для інтелектуального, творчого, морального та фізичного розвитку дітей.
Думаю, що завдяки гарній команді учнів, батьків, вчителів ми будемо справлятися, будемо старатися і рухатися в кращу сторону, щоб дійсно наш навчальний заклад був одним, продовжував бути одним із найкращих закладів. Тому дякую всім за увагу.
Будь ласка, запитання.
Можна, да? Угу. Ви певний час працюєте в цьому закладі на е, посаді заступника директора і маєте досить е, великий досвід адміністративного впливу на частину колективу. І зараз ви готові поширити свій вплив на весь колектив ліцею. Е, гром- е, Гучніше треба казати, да? Угу. І зараз е, ви готові поширити свій вплив на весь колектив е, ліцею. Е, Зі збільшенням впливу у людини все частіше, у посадовця все частіше виникають ситуації, коли е, в якихось е, кон- конфліктних ситуаціях, там, неоднозначних, е, людина зіштовхується з тим, що вона має обирати між приватним інтересом і посадовим, службовим інтересом. І ем, чи можете ви розповісти власний досвід, чи стикалися ви з такими ситуаціями, коли у вас виникав такий внутрішній конфлікт, і як ви себе мотивували в цих ситуаціях до того, щоб все ж таки діяти, перебуваючи на посаді, в інтересах усіх учасників освітнього процесу і згідно з законодавством?
Дякую за запитання.
Дякую.
Ну, е, якщо проаналізувати, так, то м, таких конфліктних ситуацій не було, але, звичайно, у будь-якого працівника, керівника, вчителя виникають якісь такі проблемні питання, дійсно, які потребують вирішення. Так, ну, в першу чергу врахувати треба людський фактор, так. І, відповідно, якщо якісь виникають непорозуміння, якісь виникають, наприклад, конфліктні ситуації, звичайно, як керівник має діяти відповідно до законодавства, так, тому що, щоб захистити і учня, і батьків, і підтримати. Тому будемо старатися, щоб таких конфліктних ситуацій не виникало. Будемо намагатися вирішувати, щоб все було гаразд у всіх.
Дякую.
Будь ласка, ще. Немає питань? Дякуємо.
Дякую.
Шубін Анатолій Григорович.
Доброго вечора, колеги. Добрий вечір, гості. Добрий вечір, учні. Навчальний заклад школи номер тридцять я потрапив випадково, за компанію прийшов в дві тисячі першому році проходити практику. Ну і з того часу я і залишився навч-, працювати тут. Хоча я, запис у мене майже один, що я тут працював, у мене була змога працювати ще в інших навчальних закладах міста Житомира. Ну і по своїй діяльності, по своєму хобі була змога ще подорожувати в інших, в інші міста і за межами. Тобто бачити, порівнювати свій навчальний заклад з іншими тими, що, які я відвідував. Я б хотів би також, щоб наші вчителі, колеги виходили за межі цього закладу, бачили, які зміни відбуваються в інших навчальних закладах і своїм досвідом поверталися сюди. Свій шлях я пройшов від звичайного вчителя математики та креслення до методиста, вчителя фізики та математики. У дві тисячі тринадцятому році брав участь у «Вчитель року», де здобув перше місце з предмету фізика та став призером обласного етапу. Пишаюсь, що мої діти, і ви знаєте також, що в кожному класі я знаходжу всіх бажаючих дітей, і вони показують гарні результати на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Нема жодного класу, де немає дитини, яка може досягнути гарних успіхів. Цю дитину потрібно побачити, потрібно її стимулювати, потрібно неї заохотити. Так само я, працюючи на посаді директора, хочу бути прикладом для колег. Я ні в якому разі не буду кидати гурток, я буду працювати з нашими учнями, я буду своїм прикладом залучати вас до співпраці і своїм прикладом показувати, як можна досягати гарних висот. Лише трошки більше місяця я на посаді виконуючого обов'язка, обов'язки. Думаю, колеги побачили певні зміни. Думаю, батьки е, почули від дітей певні зміни. Хотілося б, щоб Коли в майбутньому наші учні будуть вибирати, який навчальний заклад їм вибрати для своїх дітей, щоб вони згадали перебування, ну, свої роки перебування в ліцеї номер тридцять і навіть не обдумуючи сказали, що ми віддамо в цей навчальний заклад. Хотілося б, щоб ми змагалися за дітей, щоб, звісно, ми можемо брати, ми зобов'язані брати дітей мікрорайону, але хотілося б, і це було б дуже класно, щоб до нас приїжджали діти з інших районів, щоб вони знали, що наш ліцей є найкращим. Погоджуюсь, той, хто виграє даний конкурс, часу небагато. Я поставив перед собою реальні завдання, які можна виконати за цей короткий час. Ну, по положенням лише два роки дається на виконання даних обов'язків. Багато обіцяти не буду. Я другого липня перед колективом виступав, деякі моменти я вже виконав. Якщо будуть конкретні запитання, готовий зараз дати відповідь. Прошу. Так.
Анатолій Григорович, скажіть, будь ласка, а чи є у вас якась побудована е, програма, можливо?
Звичайно, я її представлю під час.
Е, про... Ні, ні, ви дослухайте, будь ласка, питання.
Так.
Чи є у вас побудована програма по мотивації е, педагогічного складу, щоб не лише Анатолій Григорович е, виховував медалістів, а інші вчителя виховували і стимулювати їх до того, щоб вони
Він так і сказав, що своїм прикладом.
Ну, звичайно, ось, наприклад, в цьому році у нас була змога, ми розподілили премію за а, тими результатами, що були в минулому році.
виховували? Чи, можливо, у вас є яка мотиваційна програма, по якому кожен викладач?
А, дивіться, перш за все, щоб мотивувати а, вчителя, потрібно створити умови, в яких він буде працювати. Якщо будуть достатні умови, тоді я можу їх мотивувати. Якщо, а, наприклад, в кабінеті немає навіть проектора, да, а я буду казати, підготуйся до якогось конкурсу, це неправильно. Спочатку ми створюємо умови для вчителів і потім працювати. Прошу. Так.
Є питання?
Дякую.
Щиро дякую всім, хто присутній на даному заході. Це показує вашу небайдужість саме до кандидатів і що посаду директора має дійсно зайняти достойний. Бажаємо кандидатам, кандидатам успіху, конкурсній комісії обрати найкращого, а вам всім отримати Скажімо, від кандидата, от ті очікування, які ви маєте, щоб він реалізував в життя на покращення саме і освітнього процесу, і матеріальної бази ліцею, щоб всім було комфортно і учням, і педагогам, і іншим працівникам закладу працювати і дійсно згадувати ліцей номер тридцять як один із найкращих міста Житомира. Дякую всім за участь в даному заході. Здоров'я міцного!